Минуло 2 місяці з часу смертельної стрілянини на вулиці Набережній у Луцьку. Та правоохоронці і досі, навіть маючи фото підозрюваних і фото машин, не можуть знайти всіх причетних до інциденту осіб.
Озброєні бандити, які влаштували стрілянину на луцькій автомийці, досі на волі. Головне управління Нацполіції у Волинській області розшукує сімох ймовірних учасників злочину. Це Джикія Тамазі, Олександр Кривочкін, Артур Безменов, Євгеній Зелінський, Артем Маркарян, Даніїл Колісніченко, Артем Аркопян. Нагадаємо, 5 листопада озброєна ватага чоловіків увірвалася у кафе автомийки на набережній у Луцьку. Вони ж вчинили стрілянину, у якій одна людина загинула та двоє були поранені. Потім озброєні нападники на чотирьох авто втекли з місця злочину. Попри те, що автомобілям буцімто оголосили перехоплення та мали орієнтування на усіх учасників вбивства, вони спокійно залишили територію області, проїхавши усі попутні поліцейські пости. За кілька днів поліцейські затримали чотирьох підозрюваних. Затримані визнають, що були присутні на автомийці на запрошення замовників злочину. Розповідають, що перебували у місті майже тиждень, а того дня кілька годин стояли чотирма машинами біля старого ринку і чекали команди, куди їхати. Можна лише уявити, які наслідки б могли бути, якби той, на кого вони полювали, зупинився у більш людному місті. Як і відверто дивує те, що стрілянину зчинили серед білого дня за пів кілометра до управління патрульних і таку ж відстань до обласного управління поліції. Однак по дорозі нападникам не зустрілася жодна поліцейська машина. Чи може таки зустрілась, але не мала команди затримати озброєних бандитів. І тепер вони гуляють на волі і, може, вже виконують наступні вбивства на чиєсь замовлення. Між тим у поліції свята. Ось це новорічне привітання начальника патрульної поліції Києва Юрія Зозулі своїм підлеглим на корпоративі в одному зі столичних нічних клубів.
Ми маємо продовжувати все це робити. Бо як тільки ми перестанемо це робити, в країні настане просто пі***. Просто срака величезна настане в країні, як тільки патрульні, особливо в Києві, підуть з вулиць. Тому
Юра! Юра! Борися, Юра!